Вітаю! В цьому відео буде представлено топ-5 найкращих лідерів середньої ланки, які мають досить високий вплив, але які здебільшого обмежений конкретними групами та ситуаціями. Представлені у цьому відео герої проявляють свої лідерські якості здебільшого у вузьконаправлених ситуаціях, таких як революційний рух, боротьба за незалежність та патріотизм. Їхня успішність визначатиметься такими критеріями, як впливовість, ефективність діяльності та користь для оточуючих. П'яте місце. Трісс Мерігольд. В книгах та серії ігор «Відьмак» Трісс Мерігольд є самою молодою чародійкою серед учасниць ложі. Вона чутлива, добра, дещо наївна, піддається впливу, довірлива, має дещо занижену самооцінку. Почувши цей опис, вам може здатися, як вона взагалі потрапила в топ. Але граючи в усі три частини «Відьмака», ми можемо спостерігати за прогресом Трісс, за тим, як вона росте в особистісному та лідерському аспекті. Вона аналізує свої дії та поведінку, в третій частині гри адекватно реагує на вибір Геральта, переживає відчуття провини щодо того, що не відразу розказала Геральту всю правду. Також в третій частині гри Трісс в Новіграді, жертвуючи своїм життям, працює над порятунком чародіїв, яких хочуть вбити мисливці за чаклунками та інше товариство Вічного Полум'я. Вона сама створила свою мережу зв'язків у Новіграді, вміло вела підпільну діяльність в тому ж місті, вчасно покинула свій будинок, переховуючись від мисливців за чаклунками, створила план порятунку чародіїв та свого майбутнього у разі успішно проведеної операції. Своїми діями, граючи за Геральта, ми можемо сприяти успішній проведенні операції, збільшити кількість врятованих чародіїв. Також від нас залежить, наскільки буде ідеальне майбутнє Трісс. Сильні сторони Трісс. Емпатійність, яку вона проявляє у взаємодії з усіма персонажами гри, яка дозволяє їй викликати довіру в персонажів гри та ефективно з ними взаємодіяти. Критичне мислення, яке проявляється в Трісс у третій частині гри, наприклад, у ситуації з діянням Вічного Полум'я в Новіграді та у стосунках з Геральтом. Вірність, яку вона проявляє у стосунках з Геральтом, у дружбі з іншими персонажами, захищаючи Каер Морхен та рятуючи чародіїв у Новіграді. Слабкі сторони. Її сильні сторони в якійсь мірі є її слабкістю. Багато персонажів гри, наприклад, такі як чародійки з ложі, користуються її емпатійністю, використовуючи її співчуття та гуманність у своїх корисливих цілях, наприклад, шукаючи інформацію про Геральта та Цирі. Її гуманність часто не дозволяє діяти жорстко та справедливо у критичних ситуаціях, які вимагають саме такої поведінки. Вона завжди радиться з учасниками групи, турбується про їхній стан справ, самопочуття. Свої сили направляє на досягнення спільної мети. Потрапила вона в топ через вміння вчитися, визнавати свої помилки, здатністю вести за собою людей, що властиво справжнім лідерам. В неї є всі дані, щоб бути хорошим лідером. Четверте місце. Геральт з Рівії. В книгах Геральт не був ідеальним лідером. Він не надто турбувався про своїх попутників, не враховував їхніх думок. Все намагався робити сам, при цьому все ж товариство впливало на нього, завойовувало довіру, і їхні стосунки під час подорожі покращувалися. Не дивлячись на недоліки Геральта, Особливо на його надмірну недовіру, його чесність, людяність та порядність притягувало до себе людей, які згодні були добровільно йти за ним у пошуках Цирі та допомогти йому. Хоча в своїх книгах цього Анджей Сапковський не описував, але я думаю, відьмак знав та був впевнений, що йому самотужки важко буде домогтися позитивного результату. Але він, окрім того, що був надто недовірливим, також переживав за життя своїх друзів, не хотів їх вплутувати у вирішення своїх проблем. Білий Вовк знав, наскільки небезпечними є вороги. Варто зазначити, що більшість учасників Ганзи Геральта під час цієї подорожі загинули. Регіс виявляється слабшим у двоборстві з Вільгефорсем, Мільва була смертельно поранена в перестрілці з нільфгардським лучником, Кагир загинув під час захисту Цирі в замку, а Ангулема стекла кров'ю від поранень. В першій частині гри відьмак Геральт бере на себе відповідальність знищити угрупування Саламандри, лідерами яких були Азарявет та Професор. Так, це саме той професор, стильні окуляри якого ми можемо отримати на аукціоні в домі Борсоді, в третій частині гри «Відьмак» у доповненні «Кам'яні серця». Геральту вдається об'єднати навколо себе людей різного типу, статі, статусу. Йому допомагали і таємні агенти, відразу всі згадали Талера, лікарі, Шані та інші в храмі Мелителе, перевертні, наприклад, шериф, краснолюди, Золтан та інші, ельфи, такі як Йорвет, дивакуваті люди з боліт, та навіть королі, наприклад, Фольтест та Радовід, задля досягнення цілі. Щоб мати підтримку такого різного типу людей, потрібно мати розвинені комунікативні та організаторські якості, володіти розвиненою емпатією, бути сміливим та впевненим у власний успіх, що важливо лідеру. В другій частині гри Геральту також доводиться робити певні вибори, які впливатимуть на розвиток світу відьмака. Можливо, не так глобально, як того хотілося б більшості гравцям, але все ж таки від цих виборів залежить, як складеться доля певних героїв гри, яких людей ми зможемо побачити в наступній частині гри, і як ці люди повпливають на події королівств півночі. В третій частині гри Геральту також доводиться робити багато виборів, які впливають на те, яку ми отримаємо кінцівку. Також деякі вибори Геральта впливатимуть на долю персонажів напряму від його дій. Наприклад, ми можемо смертельно покарати Гаетана, відьмака школи кота, або співчувати йому. Також ми можемо допомогти Рошу захистити Вес, яка без допомоги Геральта загине. Також в третій частині гри Геральту доводиться об'єднувати навколо себе людей задля захисту Цірі в Каер Морхені. Кількість помічників в оселі відьмаків школи Вовка залежить від дій та виборів Геральта під час проходження гри. Наприклад, якщо пробачити Кейрі її лицемірство та корисливість, її можна зустріти в Каер Морхені, де вона врятує життя Ламберту, але і без неї це зможе зробити Геральт. Якщо Білий Вовк допоможе Вернону Рошу врятувати Вес, він з радістю віддячить товаришу, прийшовши на допомогу. Залишивши Лето в живих у другій частині гри та виконавши квест до подій в Каер Морхені, ми отримаємо ще одного помічника. Також після допомоги воїнам зі Скеліге на чолі з Х'ялмаром ми можемо отримати ще трьох захисників фортеці від дикого гону.
Як бачимо, за каноном розробників гри Геральт має досить розвинені лідерські якості, які дозволяють йому зібрати навколо себе людей, що допоможуть у скрутну хвилину. Але від гравця залежить, чи скористується він всіма перевагами, зробивши певні вибори під час проходження гри. Сильні сторони. Вірність та надійність. Геральт завжди готовий допомогти друзям та близьким людям, жертвуючи своїми ресурсами та часто життям. Він неодноразово рятував любистка із Золтаном, завжди допомагав Цирі та подругам-чародійкам. Сміливість, без якої важко було б рятувати друзів із ситуацій, які часто загрожують життю. Вміння контролювати емоції. Ця здатність допомагає Геральту приймати правильні рішення у критичних ситуаціях, а також уникати частих зіткнень з ворогами. Слабкі сторони. Недовірливість, яка часом не дозволяє Геральту грамотно розподіляти обов'язки між партнерами та діяти злагоджено в команді, беручи левову частку роботи на себе. Впертість. Він досить часто не прислухається до порад інших навіть тоді, коли вони справді мають рацію. Хоча деколи він все ж може прийняти сторону опонента, але на ділі це не буде проявлятися у повній довірі до нього. Це ми можемо простежити як в книгах із ситуації з Кагіром, так і в грі, наприклад, у третій частині в місіях з Любистком, коли він не довіряє його задумам та все сприймає саркастично. Емоційна холодність. Білому вовку важко проявити свої справжні почуття. В книгах ми не часто прочитаємо та в іграх не побачимо ситуацій, де він зізнається в коханні одній з чародійок, скаже ніжні слова до Цирі. Всередині він відчуває великий спектр емоцій та почуттів, але проявити назовні йому їх важко. Геральт на четвертому місці тому, що не має бажання керувати групою людей та вести їх за собою, хоча він неодноразово доводив, якщо є зацікавленість у вирішенні важливого особистого завдання, як от пошук Цирі та захист її в Каер Морхені, він спроможний об'єднати навколо себе людей та інші раси задля досягнення позитивного результату. Третє місце. Йорвет. В минулому командир бригади Вріхед, гравцям комп'ютерних ігор серії «Відьмак» більш знайомий як ватажок партизанського загону Скоятаелі, Йорвет турбується про майбутнє свого народу, своєї раси, ведучи боротьбу проти спеціального загону Вернона Роша та багатьох інших ворогів. Йорвет є мудрим та хитрим лідером. Часто напади скоятаелів відбуваються з засідок, в лісах, де їх важко викрити, задля швидкості та несподіваності нападу, а також задля того, щоб зберегти склад учасників. Таку сцену ми можемо побачити на початку гри «Відьмак 2», де Йорвет зустрічає Геральта в супроводі Вернона Роша та Трісс Мерігольд. Йорвет несподівано з'являється перед представниками Темерії, після чого їх чекала засідка. Якби не магія Трісс, ситуація, скоріш за все, була б смертельною для Геральта та Роша.
Я думаю, вправні лучники скоятелів не залишили б шансу нашим героям. Прояви лідерських якостей Йорвета ми можемо побачити в допомозі Геральту протягом гри, якщо ми оберемо сторону скоятелів. Також він їх проявляє у Вергені, допомагаючи Саскії та краснолюдам захистити рідне місто від каедвенського війська на чолі з Хенсельтом. Допомога його полягала в підтримці та охороні Саскії, хоча він не мав на неї такого впливу, як Філіппа Ельхард. Утім, він залишається її вірним до кінця, допомагаючи їй своїми діями та військом, а також саме Йорвет візьметься допомагати вилікуватися Саскії в кінці гри. Сильні сторони. Стратегічне мислення, яке дозволяє скоятелям в незначній кількості військ успішно планувати протидію ворогам, використовуючи на свою користь ландшафти місцевості, добре вивчивши локації та тренуючи спільні дії. Тверезий погляд на дійсність, якого бракує більшості ельфів та скоятелів. Йорвет прекрасно розуміє, що треба вміти співіснувати з іншими істотами на землі. Він співпрацює з людьми, краснолюдами, драконом та іншими расами, і навіть може співіснувати з монстрами, які не мають свідомості. Вірність та відданість ідеї та близьким людям, що він проявляє в керуванні своїм партизанським загоном та під час оборони Вергена. Також, зблизившись з Геральтом, він йому допомагає та супроводжує протягом гри другої частини Відьмака. Слабкі сторони. Недовірливість. Він рідко прислухається до думок інших людей та інших рас, навіть якщо вони хочуть допомогти та мають рацію. Це ми можемо побачити у його співпраці з Лето, у веденні справ з Геральтом. Упереджене ставлення до деяких груп, як от до магів, через дії однієї чародійки Франчески Фіндабаїр, яка задля створення королівства ельфів у Дол Блатана співпрацювала з Нільфгардом та сприяла загибелі багатьох молодих ельфів. Жорстокість. Йорвет вбиває людей задля задоволення та заспокоєння, що заважає тверезо та дипломатично приймати рішення, коли це потрібно. Песимістичність. Ватажок скоятелів не вірить в успіх справ, які робить, сам прямо про це наголошуючи. Але його вірність та відданість не дозволяють кинути побратимів, надаючи спротив ворогам, таким як могутній Каедвен на чолі з Хенсельтом. Песимістичність та образи на людей не дають Йорвету та його підлеглим розвиватися, бути більш впливовими на території королівств півночі. Тільки співпраця із Саскією може надати подих життя та розквіт у майбутньому скоятелям. Друге місце. Вернон Рош. Командир спеціального загону «Сині смуги». Остання надія Темерії після смерті короля Фольтеста. Справжній приклад патріотизму. Вміло керує підлеглими, будучи для них прикладом, часто приймаючи участь в битвах пліч-опліч з ними. Найпомітніші якості Роша – це його вірність, сміливість, надійність. Також командир спецпідрозділу цінує та береже своїх людей, готовий на все заради їх захисту та помсти за їх втрату, що ми можемо побачити в другій частині гри, коли війська Каедвену на чолі з Хенсельтом повісили людей Роша, а також тоді, коли Хенсельт скористався беззахисністю Вес, яка нам відома також як Б'янка.
Після такого вчинку Рош захоче вбити Хенсельта, але залежить від вибору Геральта, буде король Каедвену вбитим чи ні. На мою думку, найбільше свої лідерські якості проявляє командир синіх смуг в третій частині гри, коли він залишається останньою надією Темерії на існування. Ми можемо побачити, як він створює систему комунікацій у тих частинах Північного королівства, які ще не окуповані Нільфгардом, а саме з Радовідом та Дікстрою, з людьми, до яких він ставився з особливою обережністю, але чого не зробиш задля існування улюбленого королівства, за яке ти готовий віддати своє життя. Також, як ми з вами всі знаємо, Рош проводив за спинами Радовіда та Дікстри перемовини з Нільфгардом, які, за певних виборів Геральта, можуть впливати на існування Темерії в світі відьмака. Потребуючи сам допомоги в багатьох ситуаціях, в таких як збереження Темерії, порятунок Вес в місії Око за око, Рош встигає також і надавати допомогу при певних виборах Геральта. Якщо допомогти командиру синіх смуг врятувати Вес, то він приєднається до захисту Цірі в замку Каер Морхен. Вернон Рош є сильним та сміливим лідером, який не без труднощів, але намагається бути гнучким задля досягнення своєї мети. Але, так як і кожний лідер, він потребує такої ж сміливої та сильної команди, вірних помічників. Саме з допомогою Вес, Талера та Геральта Вернон Рош зможе зберегти своє рідне королівство. Сильні сторони – відданість та вірність справі. Рош до кінця залишається вірним королю Фольтесту та Темерії, не дивлячись на загрозу грізного Нільфгарду. Для друзів очільник загону спеціального призначення також готовий віддати всього себе, але тоді, коли Темерія не потребує його допомоги тут і зараз. Сміливість та рішучість. Рош приймає безпосередню участь в бойових діях пліч-опліч з підлеглими, надихаючи їх своїм прикладом в бою. Стратегічне мислення. Вернон є далекоглядним, прораховує всі наступні кроки своєї діяльності. Уважно аналізує потенційних союзників, якою може бути їхня співпраця в майбутньому. Він якомога більше намагається дізнатися про людину перед тим, як мати з нею справу. Слабкі сторони. Недовірливість. Голова спецпідрозділу Темерії не довіряє навіть своєму самому ближчому оточенню. Багато справ йому важко делегувати іншим, що забирає в нього багато часу та енергії для вирішення важливіших справ. Впертість, яка не дозволяє Вернону бути гнучким в деяких питаннях. Наприклад, він навіть не розглядає можливість переманити на свою сторону скетеелів, не прислухається до Вес та своїх досвідчених підлеглих, що небезпечно саботажем та іншим схожим ситуаціям, яка була із Вес у місії «Око за око». Жорстокість та імпульсивність, яка полягає в помсті ворогам, не намагаючись із ними поговорити спочатку, дізнатися мотиви діянь та людей, які за ними стоять, що ми можемо побачити у ситуації з Лето у другій частині гри Відьмака.
Рош сам приймає рішення та вимагає безпідставного виконання наказів. Він не займається розвитком своїх підлеглих. Йому потрібні люди, які слухняно виконуватимуть накази. З одного боку, це нормально у військовій справі та критичних ситуаціях, але у випадках, коли треба буде замінити Роша, не буде підготовленої людини, яка ситуативно здатна замінити його у певний час. Як на мене, якби Вернону покращити дипломатичні якості, вміння вести переговори та заключати вигідні для Темерії союзи, можна було б посперечатися за першу сходинку. Перше місце. Саскія. Яскравий приклад того, що жінки можуть займати провідні лідерські ролі так само, як і чоловіки. Краснолюди та інші жителі Вергена повірили їй через її сміливість, наполегливість, витривалість, віру в перемогу та краще життя. Не кожна людина наважиться протистояти королю Хенсельту та армії Каедвену. Вона себе впевнено та рішуче поводила на переговорах, що було видно за її вербальними та невербальними сигналами комунікації. Думаю, всі, хто обрав сторону Йорвета, відразу згадають про мову та дії Саскії, коли захисники Вергена готові були вже здатися тирану. Захисникам Вергена, очолюваними Саскією, вдалося переломити хід бою, змусити короля Хенсельта відступити. Як і будь-якому лідеру, їй також потрібна була допомога достойних людей, якими були Йорвет, лідер Скоятаелів, Ярпен Зігрін, Золтан, Геральт та інші. Саскія є чи не єдиною серед усіх лідерів, яка об'єднала навколо своєї сміливої ідеї всі раси світу відьмака. При певних виборах Геральта Саскії вдасться із захисниками Вергена дати відсіч тиранії. Сильні сторони. Оптимістичність, яку вона проявляє у боротьбі за Верген проти грізного та потужного Каедвену. Навіть не дивлячись на розчавлений стан захисників Вергена, вона своєю вірою та оптимістичністю здатна перезавантажити бійців та відбити атаку Каедвену на чолі з Хенсельтом. Рішучість, яка дозволяє втілювати задумане в життя. Здатність об'єднувати людей та інші раси задля ефективного співіснування, що ми можемо побачити у Вергені, обравши шлях Йорвета. Слабкі сторони. Наївність та надмірна довіра, які ми можемо простежити у її співпраці з Філіппою Ельхарт, яка її використовує у власних цілях. Недосвідченість у ролі політичного лідера. Як очільник революції вона виконує свою роль бездоганно, але, наприклад, після перемоги їй важко буде розбудовувати дипломатичні відносини з іншими країнами, є ризик обману від ініціаторів співпраці, немає політичних зв'язків з іншими країнами. Перезавантаження ролями, яка не дозволяє досить якісно виконувати певні обов'язки. Вона як військовим очільником революції, так і політичним діячем, а також використовує свою силу дракона у критичних ситуаціях. Звісно, більшість її прихильників не знають про те, що вона дракон, іноді дивуючись, куди вона часом зникає. Перше місце Саскія отримала тому, що їй вдалося неймовірне для всесвіту відьмака. Вона об'єднала навколо ідеї різні раси, може дати відсіч грізному Каедвену на чолі з Хенсельтом.
Як бачимо, кожний лідер потребує сильної, вірної та надійної команди. Самотужки нереально досягти будь-якої мети, будь то пошук близької людини або захист незалежності рідного королівства. Хто, на вашу думку, також заслуговує бути в такому топі? Кого я міг забути? Це все можете писати в коментарях під відео. Всім дякую за перегляд, робіть сміливі дії та змінюйте світ на краще.